Приїхали в місто Пулу, Хорватія, подивитися на знаменитий Пульський амфітеатр, який знаходиться в центрі міста. За величиною він дуже-дуже великий. Ну, звісно, менший, ніж Колізей в місті Рим. Ну, попробуємо зараз достоятися в чергі за квитками і попасти всередину. Черга дуже велика. Ну, рискнемо. Зайшли ми всередину амфітеатра. Зараз будемо оглядати, де проводилися бої гладіаторів. Цей амфітеатр займає шосте місце по величині в світі. Ну, як завжди, на всіх амфітеатрах якісь сцени, якісь концерти. Тут видно якісь приміщення були, де перед боєм були, готували гладіаторів.
Це я вже говорив до цього, що ця споруда використовувалася як для гладіаторських боїв. Не пам'ятаю, в якому році запретили гладіаторські бої в Римській імперії. І ця споруда пішла в занепад. Венеціанські торгівці хотіли її перевезти в Венецію, але не договорилися з місними. От. От, з місними. І вона так і осталася. Місні жителі її трошки розібрали. Трошки розібрали її. І вона використовувалася як для ярмарок, так сказати, просто в хозяйственних цілях. Потім у 32-му році, 1932 році зробили реставрацію цієї споруди. І невдало її зробили. І потім їм чого її не внесли за невдалу реставрацію до списку ЮНЕСКО. От. У 80-му році зараз з 2008 року продовжується реставрація. Лен, Лен. І буде продовжуватися вона десь, написано так у інтернет новостях, що до 20 років. І, можливо, її потім внесуть цю споруду в як, на,
Proszę witać rączkę? Nie. Okej, dziękuję.
Може, видно воно десь свіжакове.
Maybe I should go down.
Prima da. Piąta.
Nie jest tylko sobie wyobrazić i znać historię.
A da.
Там всередині не пускають, а там, бачите, пішли.